Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми часом забуваємо, що найголовніша наша служба, свята літургія, це насамперед служба подяки, благодарення. Саме так подяка перекладається назва таїнства, що відправляється за цим богослужінням – Євхаристія. Ми приходимо до церкви насамперед, аби подякувати Богові. Не просити, не вимолювати для себе щось іще, а вміти подякувати за те, що ми вже одержали. І, мабуть, найбільшою мудрістю християнина є вміння помітити ці дари, не нарощувати свій апетит в міру того, як одержуємо все більше і більше, а помічати і дякувати, не відкладати на майбутнє. Сьогодні ми згадуємо про ті події, які розпочалися саме у цей день, десять років тому, а потім і минулого дві тисячі тринадцятого року. Події, які стали зламними в історії нашої країни, в історії багатьох людей, які живуть в Україні. Можна примітивізувати їх, зводити до якихось політичних інтриг. Але ті, хто були на Майдані чи у дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому роках, чи торік, добре знають, що не існувало тоді жодної політичної сили, яка б здатна була повести за собою таку силу людей, здатна була протистояти тим тоталітарним механізмам, які успадковані від Совєтського Союзу продовжують діяти в Україні і яких не сила ніяк зламати. На Майдан вийшли люди, аби боронити свою гідність. Вийшли не самі. І саме у тому і виявилася богоподібність людей, що кожен, хто йшов боронити свою гідність, своє власне право вибору, боронив водночас Божий дар, який даний кожному з нас. Бо чим ми відрізняємося від тварин? Тим, що ми вміємо обирати.
Тим, що ми маємо вільну волю, свободу вибору. І якщо ми зрікаємося цього, ми неминуче деградуємо. Ми опускаємося до рівня тих самих безвільних тварин, якими можна маніпулювати. Людина створена на образ і подобу Божі. Нам часом здається, що це для нас великий тягар. Нам, буває, хочеться, щоб хтось інший обрав за нас і визначив нашу життєву дорогу. А Бог, як люблячий батько, уважно чекає, доки ми самі дозріємо до того, щоб зробити цей вибір. І високо цінує, коли ми здатні виявляємося боронити свою богоподібність, захищати власне право вибору, захищатися від диктатури, від насильства. Саме це і стало імпульсом для того, щоб сотні тисяч людей вийшли в Україні на Майдан, аби протестувати проти того ладу, який не давав розвинутися людським талантам, який перетворював Україну на маєток високопосадовців, які живилися нашим коштом і будували собі палаци в той час, як більшість мешканців України ледь животіла. Люди вийшли боронити своє майбутнє. Воно виявилося зараз суворим. І не одній людині сьогодні в Україні здається, може б краще було, аби не було Майдану, може б було так, як тривало перед жовтнем минулого року за Януковича. Не могло так довго бути. Колос, який стоїть на глиняних ногах, на ногах обману і злочинів, неминуче впаде. І ось те падіння було б значно важчим за ті наслідки, які ми сьогодні переживаємо. Нам усім сьогодні важко, важко економічно, коли знижується виробництво, коли девальвується гривна, коли кожен із нас стає щомісяць біднішим. Але водночас давайте звернемо увагу, наскільки багатшими стали ми за цей самий час минулого року. Не кожен вміє помітити в собі це багатство, яке визріває у нашій душі. Багатство свободи, вміння діяти відповідно до викликів свободи, які часом здаються для нас суворими, але йдуть врешті-решт від Бога, який кличе нас у майбутнє, не потурає нашому замилуванню минулим і поверненню у минулі часи, а кличе іти до себе із собою, рухатися, діяти, рости.
Сьогодні день, який, мабуть, навмисне жоден із політиків не зумів би обрати як найвідповідніший для початку акцій протесту. Такі події стаються тільки з волі Божого провидіння. Бо ж не випадково архістратиг Михаїл був ще здавна обраний київськими князями на покровителя нашої столиці. І не випадково саме його шанували наші воїни, запорозькі козаки, скільки храмів святого Михаїла збудовано в Україні, скільки наших визначних діячів та й наших сучасників носять це ім'я. Ім'я, яке закликає нас бути подібним до Бога. Бо саме з тим закликом, який по-єврейському звучав скорочено як Мікаель, хто як Бог, колись скромний рядовий ангел виступив в той час, коли найсвітліший, найпрекрасніший і наймогутніший ангел Люцифер зчинив бунт проти свого Творця. І ось Михаїл згуртував довкола себе ангельське воїнство, аби захистити не так Бога, Бог не потребує нашого захисту, захистити в собі Боже творіння, захистити ті надбання, які Бог їм подарував. І він зумів це зробити. І сам Михаїл визнається нами сьогодні за архістратига Божих небесних сил. Здавалося б, ну цілком випадково обраний був він на покровителя Києва. Але як часто наш народ виглядав саме таким скромним, невиразним, який займає якісь останні місця у рейтингах, які люблять публікувати сьогодні економісти і політики серед країн світу. І в той же час саме він, наш скромний український народ, зважився на протистояння диктатурі, яка зараз розкривається в своїй виразності всьому світові. Саме він допоміг відкрити приховані хворобливі амбіції російських панівних еліт. Саме він став першим на перешкоді прагненню до нової експансії в інші країни, агресивної імперії, яку намагаються створити вихованці колишнього ка ге бе. І саме тому ці слова «хто як Бог» лунають з України сьогодні на всі всюди. І коли ми кличемо на допомогу інші народи, не тому, що ми відчуваємо себе безсилими і неспроможними захиститися, а власне тому, що ми гуртуємо, як колись Михаїл, довкола себе всіх тих, хто здатен відчути небезпеку для перспективи демократії, свободи, для перспективи розвитку всього людства.
Хто має стратегічне мислення, яке вказує на небезпеку і кличе зараз, поки це ще можливо, захиститися від небезпеки розпалювачів Третьої світової війни. Події, які ми згадуємо, війдуть назавжди в світову історію. І це не заяложена фраза, а справді визначення, яке допомагає нам самим, українцям, відчути не те, які ми є мужні, а як Бог нас любить і нам допомагає у вирішальну мить стати разом проти небезпеки. І, виявивши в собі цей талант, його не можна губити. Бог підказує нам, де в нас є сила. Він допомагає нам її розвинути, але Він не робитиме цього за нас, бо Він шанує нашу власну свободу вибору. Тож і цей день, сьогоднішній день пам'яті архістратига Михаїла, начальника всіх небесних сил безтілесних, водночас стає і для нас днем вшанування свободи і гідності людини, днем вшанування героїзму Небесної Сотні, яка йшла на смерть, бо розуміла, що є речі важливіші за людське життя, що майбутнє відкривається не тим, хто пристосовується до земних обставин, а тим, хто здатен жертвувати собою заради майбутнього для своєї країни і свого народу. Хай же милосердний Господь наділить кожного з нас цим відчуттям подяки до подвигу героїв, героїв Небесної Сотні, почуттям подяки до самого Творця, який нас виводить із тенет небезпеки, подяки за той дар свободи, який Він дає кожному з нас. І з цією подякою поєднаймо прохання про вміння кожним із нас цінувати ті Божі дари, які даються нам, а цінуючи, вміти їх захищати. Амінь. Слава Ісусу Христу!